Будь ласка.
Дякую. На шпальтах свіжого номера місцевої газети матеріал про людину, безмежно віддану українській справі. Людину, яка заслуговує на увагу багатьох поколінь українців, але малознану навіть тут, у рідному місті, в рідній Смілі. Сьогодні мова про Федора Матушевського. Федір Павлович Матушевський народився двадцятого червня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року в місті Сміла на Черкащині в сім'ї священника. Закінчив Черкаську духовну школу та Київську духовну семінарію. Згодом опановував фах юриста та учителював у Черкасах. Це тридцять кілометрів звідси, ось цим шляхом. Федір Матушевський – український державний і міжнародний діяч доби Української революції, видатний літератор-публіцист, журналіст і театральний критик, видавець та перший редактор першої української щоденної газети, член Центральної ради, посол Української Народної Республіки в Греції. Ми знаємо, що музей досліджував постать Федора Матушевського. Що відомо про його батьків?
Нам потрапили до рук документи, які зберігаються на сьогоднішній день в обласному архіві, Черкаському обласному архіві. Це книги, метричні книги Покровської церкви. Саме при Покровській церкві і прислугував батько Павло. Коли відбувалося хрещення дитини, так, велися у метричних книгах записи. Першим ішов священник, записував, писалося ім'я. До речі, виділялося більш таким об'ємним почерком і гарно виводилося. Потім прізвище дяка, котрий прислугував при цім дійстві, а потім паламаря. Так ось там було чітко виписано, що на той рік паламарем був саме ось Павло Матушевський, тобто батько Федора Павловича Матушевського. Ось так ми знайшли таку зацепочку і зараз намагаємося далі.
Талант публіциста Федора Матушевського найповніше розкрився з виходом першої щоденної української газети «Громадська думка», згодом «Рада». Матушевський суттєво попрацював над виробленням журналістської мови, над творенням нових слів і понять, введенням слів іншомовного походження, які до того часу були відсутні в українській мові і без яких не могло обійтись періодичне видання.
Коли наша преса матиме будучину, коли вона розів'ється так, як у людей, то ім'я Федора Павловича Матушевського повинно нею возвеличитися на вічні времена, як у нашого мученика преси, який не пошкодував свого здоров'я, можна сказати, свого життя для її існування. Літературна складова творчої спадщини Федора Матушевського чи не вперше стала предметом комплексного аналізу. Я спробувала це зробити у науковій роботі в Малій академії наук. Творча спадщина Федора Матушевського налічує понад чотириста двадцять публіцистичних, науково-популярних та літературознавчих праць. Федір Матушевський був палким шанувальником поетичного слова Тараса Шевченка, присвятивши тринадцять праць творчості та життю Кобзаря. Шевченко – жрець і пророк правди, і найпалкіший слуга її, і як поет, і як письменник, і як громадянин. Писав Матушевський і підсумовував: Тарас Шевченко йшов своїм власним шляхом, як і личить великому генієві. Про напрацювання Федора Матушевського в галузі літератури свідчить і поданий до уряду Греції меморандум. У ньому він виклав історичну ретроспективу України від часів Київської Русі, проаналізував буття українців, їх прагнення до державотворення. Найяскравіше проявив себе як літератор у подорожньому нарисі «Листи з дороги». Мова твору багата на художні засоби. На честь Федора Матушевського у дві тисячі шістнадцятому році була перейменована вулиця мого і його рідного міста. Добрий день, скажи, ти знаєш, як називається ця вулиця?
Маяковського, так, знаю.
А нову назву знаєш?
Ні. Ні, не знаю.
Ця вулиця названа на честь Федора Матушевського. Ти знаєш, хто такий Федір Матушевський?
Так, учимо ми на літературі, а що?
І хто це? Що ти можеш про нього сказати?
Та ми тільки почали, чесно, я не знаю.
Вулиця називається Маяковського.
А ти чи знаєш ти нову назву цієї вулиці? Добрий день, скажіть, будь ласка, як називається ця вулиця?
Федора Матушевського.
А ви знаєте, хто такий Федір Матушевський?
Чесно, не знаю. Я знаю Маяковського була, це Маяковський поет. А хто Федор Матушевський? Не знаю.
Тоді пропоную вам дізнатися більше про людину, на честь якої названа ця вулиця.
О, давайте, спасибо. А тепер вже і я знатиму.
Дякуємо. Маємо щире бажання, щоб жителі вулиці Матушевського дізналися більше про людину, на честь якої вона названа. Федір Матушевський прийшов сьогодні до нас через пам'ятні дати. дві тисячі дев'ятнадцятого року сто п'ятдесятиліття з дня народження Федора Матушевського, сто років з дня його смерті, сто сорокап'ятиліття дружини Федора Матушевського Віри і сто сімдесятип'ятиліття з дня її загибелі. Символічно, що ці знаменні події приходять разом із двістіп'ятиріччям Тараса Шевченка.